Перші хвилини двадцять шостого і вже справжнє пекло для росіян. Наші дрони за шістдесят хвилин спопилили два ворожі З Р К «Бук» і «Тор». Наймолодший прокурор країни пішов на пенсію до тридцяти і тепер у Швеції отримує сто п'ятдесят шість тисяч гривень пенсії щомісяця. Єрмак образився. Після підтримки заколотників заблокував прем'єрку Свириденко. Десятки ліквідованих еф ес бешників та колаборантів Росія верещить про удар по святкуванню окупантів на Херсонщині. Путін у новорічному зверненні закликав росіян йти на війну та заявив про впевненість у перемозі над Україною. Новорічний блекаут у Р Ф, Домодєдово та район Петербурга без світла, палають ен пе зе та аеродром Саки у Криму. Привіт! Мене звуть Анастасія Дмитровська, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. У двадцять дев'ять вийшов на пенсію, звільнився, виїхав у Швецію та через суд підняв собі пенсію до ста п'ятдесяти шести тисяч гривень. Власне, йдеться про миколаївського обласного прокурора Дмитра Казака, і нині він мешкає у Швеції, що не менш важливо, отримує чималу прокурорську пенсію. І ось тут виникає одразу декілька питань. Перше, як Казаку вдалося вийти на пенсію у двадцять дев'ять?
Ще у дві тисячі вісімнадцятому молодий чоловік, працюючи заступником керівника Харківської місцевої прокуратури номер п'ять, оформив собі інвалідність. Прокурорам статус особи з інвалідністю дає можливість мати особливі пенсійні умови. Якщо звичайні прокурори можуть отримувати пенсію, маючи двадцять п'ять років стажу, то з інвалідністю достатньо мати всього десять років стажу.
Питання наступне: як так вийшло, що пенсія прокурора аномально висока, і якщо коротко, то це через те, що у двадцять другому він звернувся до пенсійного фонду із вимогою замінити його маленьку пенсію по інвалідності на величезну пенсію по інвалідності прокурора.
Пенсійний фонд України відмовився проводити перерахунок, тоді Казак звернувся до суду та виграв його. Йому призначили пенсію в розмірі вісімдесят відсотків зарплати з усіма можливими доплатами. При цьому порахували навіть ті доплати, які прокурор не отримував. Так, у двадцять другому, коли він звернувся за пенсію, його середньомісячна зарплата в прокуратурі становила сто двадцять чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень до оподаткування. А пенсія, яка мала б складати вісімдесят відсотків зазначеної суми, встановлена на рівні ста п'ятдесяти шести тисяч шістсот дев'яноста двох гривень.
Що цікаво, середня пенсія у Швеції, де мешкає прокурор-пенсіонер Казак, тисяча дев'ятсот сімдесят три євро, тоді як Казак має три тисячі сто п'ятдесят два євро української пенсії у тридцять, що не менш важливо, років. Колишній глава Офісу президента України Андрій Єрмак заблокував у месенджерах прем'єрку Юлію Свириденко. «Українська правда» пише про те, що сталося це після того, як Свириденко підтримала заколотників, які виступали за звільнення екс-глави О П Андрія Єрмака.
Юлію Свириденко досі багато хто в системі сприймає винятково як протеже Андрія Єрмака. Частина впливових людей досі бачать у ній лише цю мітку Сарумана. А втім, прем'єрка здивувала в ході революції проти Єрмака, коли стала на бік заколотників. Андрій Борисович, дізнавшись про зраду, навіть заблокував Юлію Анатоліївну в месенджерах. Та тепер це радше плюс, аніж чорна мітка.
Днями ж, нагадаю, ми розповідали про те, що Зеленський визначився із кандидатурою на місце Єрмака і за даними джерел «Дзеркала тижня». Цією кандидатурою є уповноважений із санкційної політики Владислав Власюк, який, як каже джерело журналістів, теж є людиною Єрмака. Тому тут, панове, питання: ви як вірите у те, що Офіс президента позбудеться впливу Єрмака? Путін не хоче миру і системно протидіє політиці Трампа не лише в Україні, а й у світі. Тоді як блеф Путіна про атаку на його резиденцію – це чергове свідчення того, що саме Росія є єдиною перешкодою на шляху до миру. Журналісти New York Times пишуть про те, що після зустрічі Зеленського і Трампа Україна пішла на компроміси у межах мирного плану, а Трамп заявив, що завершення війни ближче, ніж будь-коли. Однак Путін у відповідь знову обрав ескалацію. Кремль заявив про нібито атаку дронів на резиденцію диктатора, не надавши при цьому жодних доказів. І, власне, про докази, точніше про їх відсутність, Агентство національної безпеки С Ш А і Ц Р У спростували заяви Кремля про атаку на резиденцію Путіна.
Україна намагалася завдати удару по військовій цілі, яку Київ уже атакував раніше. Вона розташована в тому самому регіоні, що й заміська резиденція Путіна, але не поблизу неї, заявив американський посадовець.
Що цікаво, Трамп репостнув статтю New York Times, у якій нібито атаку на резиденцію називають блефом, а Росію єдиною перешкодою до миру. І ось тут важливо розуміти, що Трамп неодноразово заявляв, він веде свою соцмережу особисто і не робить репостів статей просто так. Як думаєте, що це було? Чергова зміна риторики Трампа чи таки прозріння відносно Путіна та його прагнення до миру? Удар по кафе в окупованому селі Хорли Херсонської області. Зрадник України і за сумісництвом гауляйтер окупованої Херсонщини Володимир Сальдо заявив, що у ніч із тридцять першого на перше Україна нанесла удар по закладу харчування, у якому святкували Новий рік десятки цивільних осіб.
Сегодня ночью противник нанес целенаправленный удар беспилотниками по месту, где мирные жители встречали Новый год. Три Б П Л А ударили по кафе и гостинице на побережье Черного моря в Хорлах. По предварительным данным, пострадали более пятидесяти человек. двадцать четыре человека погибли. Цифры уточняются. Многие сгорели заживо. Погиб ребенок. Это преступление по своей сути. Один ряд с Одесским домом профсоюзов.
За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», в кафе в момент атаки перебували російські військові разом із сім'ями.
Сегодня все Z-паблики постят такое сообщение. Типа погибли мирные люди. Роспропаганда активно разгоняет историю про зверство вэ эс у. Однако, как сообщает наш источник, в кафе отмечали Новый год российские военные, их семьи, а также местные коллаборанты.
Підтвердження цієї версії – фотографії, опубліковані самим Сальдом. На них видно тіла у російській військовій формі, а також різноманітні частини зброї. Існує і третя версія – провокація і брехня із розряду атака на резиденцію Путіна. Тільки-но американське Ц Р У спростувало брехню Кремля про спробу ліквідувати Путіна дронами, як у росіян з'явилася нова альтернативна історія про український тероризм. На даний момент Київ офіційно не коментував цю подію. Наприкінці року, що минув, із нами сталася значна активізація мирного процесу. І от, власне, хочеться далі трохи про те, чого насправді хоче Україна
Почнемо з найголовнішого. Чого хоче Україна? Миру? Так. Чи будь-якою ціною? Ні. Ми хочемо закінчення війни, але не закінчення України. Чи втомились ми? Сильно. Чи значить це, що ми готові здатись? Сильно помиляється той, хто так думає, і він, очевидно, за всі ці роки так і не зрозумів, хто такі українці.
і чого насправді хоче Росія.
Мы стремимся порадовать, согреть своим вниманием тех, кто нуждается в участии и заботе. И, конечно, словом и делом поддержать наших героев, участников специальной военной операции. Вы взяли на себя ответственность сражаться за родную землю, за правду и справедливость. Миллионы людей по всей России, уверяю вас, вместе с вами в эту новогоднюю ночь. Думают о вас, сопереживают, надеются на вас. Мы едины в искренней, беззаветной, преданной любви к России. Поздравляю всех наших бойцов и командиров с наступающим Новым годом. Верим в вас и нашу победу.
В Україні під бій курантів просили, аби усі були цілі. У Росії під бій курантів просили о целях. О целях специальной военной операции, которые должны быть достигнуты. Два різні світи. В одному хочуть миру, а в іншому – побєди. Я ж лише вкотре хочу проговорити одну просту істину. Якщо Україна припинить боротьбу, то не буде України. Якщо Росія припинить воювати, то не буде війни. Аналітики Deep State оцінили ситуацію за грудень. Ворог окупував чотириста сорок п'ять квадратних кілометрів української території. Це на дванадцять відсотків менше, ніж у листопаді. Водночас зменшилася кількість штурмових дій на дев'ять відсотків, що експерти пов'язують із кадровими проблемами в армії противника.
На Покровський відтинок припало двадцять шість і п'ять відсотків втрат територій і тридцять два і п'ять відсотків штурмів. За такої інтенсивності і незважаючи на більші, ніж зазвичай, територіальні втрати, оборона тут досі є ефективною. Замикає трійку Гуляйпільський відтинок, де на десять відсотків втрат припало одинадцять штурмів. Дуже погану динаміку створила ситуація зі сто другою О Б Р Т Р О. Але незважаючи на це, оборонні дії тут не можна назвати поганими.
Детальніше про те, що зараз відбувається на фронті і як із погляду головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського можуть розвиватися події найближчим часом, дивіться у нашому наступному матеріалі.
За дві тисячі двадцять п'ятий Росія не досягла жодної з військових цілей, які ставила на початку року. З такою сенсаційною заявою виступив головком зе ес у Олександр Сирський у своєму новому інтерв'ю. Там же генерал розповів і про перспективи наступного року. І так, найбільш обговорюваними подіями фронту останніх місяців є битви за Покровськ і Куп'янськ. І якщо у першому випадку росіянам вдалося чогось досягти, то у Куп'янську у них повний провал. Так само, як і з більш глобальними цілями на дві тисячі двадцять п'ятий – окупація Донбасу та просування далі.
Плани будували грандіозні. Але ж ми можемо зараз констатувати, що вони не збулися. Вони всі були зірвані, і ми е, декілька разів спостерігали, як російське керівництво оголошувало про те, що в черговий раз захопило Куп'янськ, захопило Покровськ, захопило більше ніж триста населених пунктів, що взагалі не відповідає, не відповідає дійсності.
Аналітики пояснюють, завдання взяти населені пункти уже навіть не стоїть. Тож зараз путінська машина сконцентрована на тотальній брехні та пропаганді навколо цих міст.
Такая пропаганда, она ж базируется на определенных, ну, учебниках, как это надо делать. Ну, вот в Московском институте международных отношений это известно. Такие вопросы информационной борьбы, информационных диверсий, они изучаются на начальных курсах. И вот цель, цель, конечная цель, не переубеждение в неправдивости, а посеять сомнения. Это, к сожалению, им где-нигде удается сделать. Особенно у наших <clears throat> партнеров в Европе, и особенно в Соединенных Штатах.
При цьому одним із найважливіших досягнень зе ес у за минулий рік стало кратне збільшення втрат армії ер еф. З кінця літа ті, як не намагаються, не можуть збільшити чисельність військ на фронті. В результаті всі набрані резерви йдуть на поповнення втрат.
Ворог планував в цьому році сформувати чотирнадцять нових дивізій.
Вони сформували тільки сім. Дві е, дивізії морської піхоти складаються з одного полку тільки. От, а інші сім е, не сформовані. Термін перенесений на наступний рік, тому що вони вимушені були брати особовий склад цих дивізій і комплектувати бойові частини. Тобто от, е, якраз це є підтвердженням того, що у них дійсно є проблеми е, з особовим складом, з комплектуванням.
Однак, незважаючи на цю ситуацію, схоже, закінчувати із війною бункерний поки що не має наміру. Зайвим підтвердженням цього стала нещодавня колегія Міністерства оборони Р Ф.
За два часа этой коллегии э, ни в выступлении Путина, ни в выступлении Белоусова слово «мир» не звучало ни разу. А слово «капитуляция Украины» звучало, по-моему, как минимум два раза, если я ну, чего не пропустил. Э, то Путин готовится к войне. Путин готовится к продолжению войны. Путин уверен, что его генералы смогут справиться с этой задачей.
Готується у дві тисячі двадцять шостому до продовження війни і Україна, розповідає Сирський. Цього разу з огляду на всі минулі прорахунки. Результатом стала нова лінія оборони Донбасу, яка наразі повністю виключає прорив українського фронту.
На підставі досвіду це вже була моя вимога, ми подивилися. Ну, фактично, оці протитанкові рви, рви, вони не дають можливість подолати її технікою, особливо в умовах панування дронів. Тобто вся техніка, поки вона починає, інженерна техніка, проробляти проходи, рівняти ці рви, вона знищується. А коли два рва або три, то це вже е, така перешкода, яку ніхто не може, не зможе подолати.
При цьому головною стратегією для себе у командуванні Зе Ес У наступного року вбачають іще більшу технологізацію процесу. Роботизовані системи мають максимально замінити людей на війні, і рішення це прийнято на рівні керівництва країни.
Подальша автоматизація, цифровізація, роботизація, якщо коротко, звичайно, розвиток ракетної зброї, частин ракетних військ, тому що ви знаєте, що наші ракетні війська і артилерія, далекобійна артилерія показують дуже непогані результати, а ракетні війська є, скажімо, тим стримуючим фактором, який в майбутньому е, завадить будь-якому ворогові е, мати бажання покуситися на нашу територію.
Говорячи про ракети, як не згадати останній день дві тисячі двадцять п'ятого. У ніч на тридцять перше грудня саме вони завдали одного із найважчих ударів по російській нафтовій галузі за останній час.
Речь идет об огромной нефтебазе в Рыбинске Ярославской области, которую разорвало в клочья, о чем свидетельствуют соответствующие кадры. А в Туапсе впервые за две тысячи двадцать пятый год под ударом оказался местный нефтеперерабатывающий завод, который непосредственно толкает свою нефтепереработку через местный порт. Оттуда тоже есть яркие кадры, свидетельствующие о точном попадании именно туда, куда и следовало попасть, по сердцу этого завода.
Як повідомили ГУР, у Туапсе вразити вдалося установку первинної переробки нафти, а також транспортні трубопроводи та наливне обладнання морського нафтового терміналу. А це іще один прогноз для Р Ф на дві тисячі двадцять шостий. Грошей на війну наступного року у Путіна буде іще менше.
А зараз від сучасного фронту до вічного фронту нашої історії. Сьогодні, першого січня дві тисячі двадцять шостого року, Україна відзначає сто сімнадцяту річницю від дня народження Степана Бандери, людини, чиє ім'я вже понад століття викликає справжню істерію на болотах, і російська машина брехні десятиліттями малює його монстром, нацистським колаборантом, терористом і використовує ці міфи у своїх антиукраїнських цілях. Але реальні факти говорять зовсім інше.
Найдемонізованіший радянською, а згодом і російською пропагандою історичний персонаж. Російські ЗМІ згадують його не рідше за самого Путіна.
С днем рождения Степана Бандеры.
Бандеры.
Бандеры. Степана Бандеры.
Степана Бандеры.
Он нацист.
Бандеровская мразь!
И вдруг опять Бандера. Шок.
Провідник українських націоналістів Степан Бандера десятки років після своєї смерті від рук агента ка де бе лякає росіян усіх вікових категорій. За сприяння псевдоісториків і пропагандистів у їхніх головах розплодилися десятки міфів і страхів.
Начинатель этого движения имел фамилию Бандера. А кто это такой? Человек, который устроил Майдан. А кто такие бандеровцы?
Во время войны я слышал, что они помогали там, ну, немцев, это из истории, если. Бендер, Остап Бендер или кто там был какой-то тип.
А чем прославился Остап Бендер?
Ну, что-то вроде он людей пытал или сжигал, или еще что-то делал. Помогал нацистам.
Але найголовніше досягнення російської пропаганди полягає у тому, що на схід від українського кордону чітко засвоїли всі, хто виступає проти того, щоб бути колонією Росії, хто не хоче годувати імперські амбіції Кремля, хто прагне незалежності і суверенності своєї української держави, це бандерівці. Іронічно, що з роками національність цих бандерівців для росіян перестала мати будь-яке значення.
И мы не допустим, чтобы в нашей Украине были бандеровцы, улицы Бандеры, Шухевича.
Яких лише гріхів росіяни не приписують Степанові Бандері. При цьому історичний факт: за все своє життя український націоналіст не вбив жодного росіянина. На початку тридцятих років, у міжвоєнний період, коли Галичина увійшла до складу Польської республіки, бандерівці виступали проти політики репресій поляків щодо етнічних українців. Після ліквідації міністра внутрішніх справ Броніслава Перацького був заарештований і керівник крайової екзекутиви ОУН Бандера. Спочатку його засудили до смертної кари, згодом її замінили на довічне ув'язнення. Через тринадцять днів після того, як радянська влада спільно з німцями фактично поділила Польщу, Степан Бандера втік із в'язниці, як з'ясувалося, ненадовго.
Так Бандера был один из авторов актов э, восстановления независимости Украины тридцатого июня тысяча девятьсот сорок первого года, которая была провозглашена э, во Львове. Но после этого немецкие власти э, Бандеру э, арестовали, и все до сорок пятого года Бандера провел в концлагере.
Перебування Степана Бандери в одиночній камері Заксенгаузена, а згодом виселення його до передмістя Берліна призвели до того, що безпосередньої участі у формуванні та командуванні українською повстанською армією він не брав. Підтвердженням цього є десятки історичних документів, але навіть вони не допомагають росіянам скласти в голові два плюс два. Для тих, хто вивчав історію спочатку за радянськими газетами, а потім за російським телебаченням, Степан Бандера і досі залишається поплічником нацистів і колаборантом.
УПА воно створювалося не одномоментно, це був цілий процес формування.
Вообще УПА создавался не одномоментно, это был целый процесс формирования.
Можна сказати, що почався він десь в сорок першому, сорок другому роках, а закінчився тільки в сорок третьому.
Начался он в сорок первом году, а закончился только в сорок третьем. Подлинными творцами УПА являются Роман Шухевич и Дмитрий Клячкивский.
Справжніми, так би мовити, творцями УПА це є
Они приложили основные усилия к созданию организации.
Демонизация Бандеры, то есть она осуществилась, и вообще вся его популярность прежде всего силами советской пропаганды, mm-hmm. сталинской. Хотя, как мы из исторической справки узнали, Бандера никогда не был на территории, занятой советской властью или Советским Союзом. Mm-hmm. Все практически время борьбы украинской повстанческой армии против советской власти он находился за границей, сначала в концлагере, потом в эмиграции.
Одержимий ідеєю української національної держави, Степан Бандера став прикладом небувалої стійкості та сили духу. Його харизматична особистість, запал і самопожертва заради ідеї стали тим вогнем, на якому, попри неймовірно важкі часи в історії українців, трималася ідея створення незалежної держави. Але найголовніше, за весь час існування Московії на її землі так і не народився той, кого пропагандисти могли б протиставити такій яскравій історичній постаті, як Степан Бандера.
Підмосковне Домодєдово та Санкт-Петербург у новорічну ніч залишилися без світла.
Что интересно, и в парке тоже. И вся эта часть города без энергии.
У Домодєдово місцева влада заявила про стрибок напруги, що спричинив збої систем, а у Петербурзі нібито сталася аварія на кабельній мережі, яка знеструмила будинки у кількох районах. Нагадаю, що із відключеннями світла Підмосков'я живе ось уже кілька днів, і сталося воно на тлі атаки дронів. Місцева ж влада цього не визнає і говорить про аварії. Аварія цієї ночі сталася і на нафтобазі у Калузькій області. Про серію вибухів, очевидно спричинених аварією, повідомляли в окупованому Іловайську Донецької області.
Вот нас поздравляет Украина с Новым годом. Когда-то там сидели.
А ось це вже Татарстан. Під ударом промисловий об'єкт Татнефті в Альметьєвську. Новий дві тисячі двадцять шостий із аварії почався і у багатостраждального Ільського ен пе зе. Також телеграм-канал «Кримський вітер» пише про те, що у новорічну ніч у Криму під атакою був аеродром окупантів Саки. А на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках сили безпілотних систем протягом години знищили два З Р К «Бук» і «Тор».
Тож, принагідно хочу подякувати силам оборони за роботу. Якщо б не ви, тоді б і не ми. Спасибі. Рамзана Кадирова екстрено госпіталізували перед засіданням Держради у Москві двадцять п'ятого грудня. Видання «Нова газета Європи» із посиланням на власні джерела пише про те, що двадцять п'ятого грудня у Москві Путін провів традиційне передноворічне засідання Держради. На ньому були присутні губернатори та представники усіх регіонів Росії, окрім одного – Чеченської республіки. І ось уже тиждень Кадиров не з'являється на публіці.
Как рассказал источник «Новой Европы», Рамзан Кадыров планировал принять участие в заседании Госсовета лично и даже прилетел в Москву двадцать четвёртого декабря. Однако в ночь на двадцать пятое декабря состояние его здоровья резко ухудшилось, и его доставили на реанимобиле в Центральную клиническую больницу Управления делами президента России. В Москве его еле откачали, после чего он вернулся домой и на публике с тех пор не появлялся, утверждает источник «Новой Европы».
Утім, попри критичну ситуацію зі здоров'ям Кадирова, Путін схвалив його кандидатуру на вибори глави Чечні, що пройдуть у двадцять шостому році. Більше того, джерело Нової Європи говорить про те, що жодних закулісних переговорів у Москві з можливими наступниками Кадирова ніхто не веде. Себто заміну йому раптом що, вірогідно, не готують. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми із вами більше не губились на просторах Ютубу. Побачимось!